Учні Коломийської загальноосвітньої школи № 2 малювали, виготовляли візитниці зі шкіри, ліпили орігамі та робили м'які іграшки. І все це заради того, аби власними руками виготовити подарунки для учителів напередодні професійного свята.
Кожен художник собі розставляє фарби в певному порядку, якому йому зручно, так? Він запам'ятовує той порядок і вже потім я не бігаю, не шукаю, де в мене жовта фарба чи де в мене синя фарба, так?
Викладач Коломийської школи мистецтв імені Ярослава Пстрака Микола Яцурак розповідає учням, як правильно змішувати олійні фарби. Усі тонкощі малярської праці вони втілюватимуть на полотні. Діти слухають уважно, адже попереду серйозна робота.
Я роблю котики на квітку всякі.
А це Роман, він разом із друзями вчиться виготовляти орігамі. За сусіднім столом учні, здебільшого дівчата, виготовляють м'які іграшки.
Сова. Вона складається з двох деталей основи, два крильці, два ока, зіниці, носик і лапки. Ми зшиваємо спочатку до кубки дві частинки, запихаємо туди синтепон, запихаємо лапки, зшиваємо, пришиваємо окремо очка, крильці, і виходить у нас така от гарна кумедна іграшка.
Щоб полегшити дітям роботу, майстриня попередньо зробила заготовки, а от старші обрали більш важке заняття – виготовляють візитницю із шкіри. Кажуть, подарують вчителям.
Щоб діти мали що подарувати вчителю. Ми вирішили зробити альтернативний варіант, таку от візитницю. Шкіра декоруємо стрічками або бархатними, або мережевими. Дуже просто робиться, тому що тут небагато деталей, вона швидко робиться і вона функціональна.
Діти кажуть, власноруч виготовлена іграшка чи візитниця – найкращий подарунок для вчителів, адже майстер-класи відбувалися напередодні їх професійного свята.
Дуже хотіла привітати всіх викладачів, вчителів з наступаючим святом Дня вчителя і побажати творчого натхнення, бажання творити, цінувати творчість.
Під час дійства старалися усі школярі, організаторам вдалося зацікавити учнів та хоча б ненадовго відірвати їх від екранів комп'ютерів і зайняти творчістю.